Псалом сьомий молитва визволення від усіх переслідувачів. Господи, мій Боже, Тобі я довірився. Спаси мене від усіх, хто мене переслідує, і визволи мене, щоб хтось із них мою душу не схопив на лев. Коли немає того, хто би міг викупити чи спасти. Господи, Боже мій, коли я це вчинив, коли в моїх руках неправедність, коли я помстився тим, які заподіяли мені зло, то нехай упаду, спустошений моїми ворогами. Нехай тоді ворог переслідує мою душу. Нехай схопить і затопче в землю життя моє, і славу мою нехай кине в пилюку. Підіймись, Господи, у своєму гніві, підведись у славі в околицях моїх ворогів. Підведися, Господи, Боже мій! Згідно з постановою, яку ти заповів, Тебе оточить збір народів, і над ним повернися на висоту. Господь судить народи, суди мене, Господи, за моєю праведністю, за моєю невинністю, яка є в мені. Нехай назавжди мене злоба грішників, а праведного ти поведеш. Боже, ти досліджуєш серця й утроби. Праведна поміч моя від Бога, який спасає щирих серцем. Бог то праведний і сильний суддя, Він Довготерпеливий і не виявляє свого гніву щодня. Та якщо не навернетеся, він приготує свій меч. Він натягнув тятиву свого лука, приготовив його, і до нього він налаштував знаряддя смерті, заготовив свої стріли для запеклих. Ось у такому неправедність терпить муки родів. Вона завагітніла болем і породила беззаконня. Він вирив рів, поглибив його та сам упаде в яму, яку зробив. Його біль повернеться на його ж голову, і його неправда. Вилізе йому на тім'я. Я ж прославлятиму Господа за Його справедливість, буду оспівувати ім'я Всевишнього Господа.